Вітаю, друзі! Слава Україні! Я вже знімав відео саме про це дерево, про цю липу, що у дуплі цього дерева поселився рій бджіл. І рій бджіл знову поселився на тому ж місці. Тоді той рій бджіл, про який я знімав, восени злетів, вони навіть не зимували там. Ну і зараз я спробую дістатись до дупла. Я бачу звідси, що бджоли літають. На камеру це видно не буде, тому що далековато. Зараз я поближче заберусь туди і побачимо, що за рій і як вони там живуть. Так, добрався я до цього дупла. Ось тут літають бджоли. Рій, мабуть, не дуже здоровий, щось їх небагато і літає. Ось туди-сюди. Ось. Ну, дупло тут нездорове було раніше. Той рій тут великий не міг поселитись. Я ось тут льотки насвердлював сверлом на 25 мм. Ось один льоток робив. Зараз трошки заросло. Тут уже ось іще один льоток я сверлив. Дерево хоч таке дуплясте, але живе, швидко це заросло. Ось. Прибивав зверху фанерку. Фанерка згнила, мабуть, може дятел який роздовбав. Тільки ось цвяшки від того, що я прибивав. Так, ну як воно це зверху не запрополісували. Так. І тут бджоли лазять зверху. Ну ось капельки прополіса є, але тут не закрито. Я не знаю, як вони будуть до зимівлі підготовлюватись. О, ось. З таким помаранчевим обніжжям бджола тільки що сюдою пішла. Ну, в основному сюдою ось літають.
Тут, в принципі, треба закрити. Можливо, я потім прийду сюди фанерку отак закрию. Ну, тут така здорова дирка, такий льоток величенний. Ну, мабуть, вони якось вже мають підготуватись до зимівлі, якщо не злетять. Дупло тоді я перевіряв, воно було не дуже, ну, всередині цього дерева зашироке. Я паличкою, ну, перевіряв там, ну, думаю, десь всього в цьому місці було сантиметрів 15 в діаметрі. І, ну, а у висоту десь метр, може трошки більше, я не знаю, як уверх, може ще воно сюди йде, як. Ну, хоча воно, якщо сюдою тут пошкоджена ця гілка була, вода затікала, воно гнило, то мабуть, уверх не дуже і пішло. Тут древесина гарна, дерево гарне тут. Ну і рій, як ви бачите, по льоту бджіл дуже слабенький. Так що хай бджілки тут живуть, я їм це прикрию. Ну і якщо вони залишаться на зимівлю, будемо спостерігати, як вони перезимують чи ні тут. Можливо, якусь смужку від кліща їм туди <laughs> закину всередину. Ну, побачимо. Той рій, що я раніше знімав, він восени злетів, навіть бджоли не зимували тут, у цьому дереві, в цьому дуплі. Ну, побачимо, чи залишаться бджоли на зимівлю цього разу. Ну і поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.